Вітаю! Як я і обіцяв, я буду робити час від часу рецензії на фільми, які я дивився, дивлюсь. Нові, можливо, старі фільми. Вже одну рецензію зробив. Сьогодні хочу зробити другу рецензію на новий фільм, який я подивився десь тиждень назад. Так що ставте вподобайки, поширюйте, коментуйте. Ну і свої враження особливо щодо моїх рецензій, мені це цікаво. По першій рецензії нібито все позитивно було, тобто писали, що хочуть, ви писали, що хочете ще. От сьогодні хотів би розказати про такий фільм «Великий утікач». Фільм двадцять третього року, в головній ролі Майкл Кейн. Майкл Кейн – це легенда британського кіно. Майкл Кейн в цьому році дев'яносто років. Я не знаю, ті, хто не бачив і не знає, хто такий Майкл Кейн, дуже раджу знайти фільми з його участю. Це дійсно геніальний актор, легенда. В перший раз я його побачив в вісімдесят дев'ятому чи в дев'яностому році, коли в радянський ще, як це страшно казати, в радянський ще прокат вийшов фільм «Відчайдушні шахраї» вісімдесят восьмого року. З головній ролі він грав з Стівом Мартіном. Така дуже авантюрна, цікава комедія. В принципі, я її дивився останній раз років п'ять назад. Вона мені, ну, знову ж таки, враження навіть більше, ніж тоді, коли мені було тринадцять-чотирнадцять років, бо я там багато чого не розумів з деталей, так би мовити, <laughs> західного життя і дорослого життя. А то достойний фільм, достойна комедія, де він вже достатньо в такому дорослому віці грає ем, джиголо такого, ну, скажімо так, підстаркуватого, да, який розводить жінок на гроші. Е, після цього я подивився його, я багато його фільмів дивився, я скажу тільки про декілька фільмів, які дуже раджу. Це мої найулюбленіші фільми, які я можу дивитися по декілька разів. Це, звичайно, класика британського колоніального кіно, це «Зулуси». Фільм про зулусів, про війну Британії з зулусами, з плем'ям в, в Пів-, Південній Африці в дев'ятнадцятому сторіччі. Яскравий, історичний, батальний фільм. І Кейн ще дуже молодий, це шістдесят другого шістдесят четвертого року фільм, молодий, красивий, такий ця червона форма британського офіцеру. Ну, чудовий фільм, дуже рекомендую. І геніальний фільм, ну, знову ж таки, це моє особисте враження. По-перше, я люблю Кіплінга і цю розповідь Кіплінга «Чоловік, який хотів стати королем». Він там грає в дуеті з Шоном Коннері. Це просто, ну, мабуть, найкращий дует британського кіно. А, за, ну, я не, не, не можу згадати. Можливо, ще Шон Коннері і Дональд Сазерленд про пограбування поїзду, забув, як фільм називається, теж сімдесятих років. Чудовий фільм, теж дуже рекомендую подивитися. Ну, о, тобто це, так мовити, про Майкла Кейна, якому дев'яносто років, повторюю. Такому актору, навіть такому видатному актору з, з можливістю перевтілюватись і в комедійні, і все драматичні ролі, і будь-що, в принципі, так, важко в такому віці дати якусь роль. І тут, мабуть, знайшлася ця роль, чудова просто. Він грає однолітка, тобто за сюжетом це теж вісімдесятдев'ятирічний чоловік, ветеран Другої світової війни, який живе в домі для старих в Британії разом зі своєю дружиною. Вони однолітки. І, ну, розумієте, що таке британський будинок для, для, для старих, так? Умови комфорту, ну, все те, що нема в нас, чим є тільки за дуже величезні гроші. Ну, в принципі, це така справа. Це не про це фільм, хоча він показує ці деталі, це дуже цікаво подивитися. Я не скажу, що фільм геніальний, він просто... От як можна дуже просто зняти просту історію, яка викликає, по-перше, інтерес, по-друге, симпатію до героїв і навіть такий певний... Ну, я не дивився не один, а зі своєю дівчиною вона в кінці заплакала, так? Ну, я вже занадто, можливо, вже такий черствий, щоб плакати над такими фільмами, але дійсно бере за душу. А, і, історія така, це реальна історія, реальна історія, яка відбулася в дві тисячі чотирнадцятому році. На сімдесятиріччя операції День, День Д, це висадка в Нормандії, офіційна назва День Д. На сімдесятиріччя зібралися лідери багатьох держав, і м, вони святкували цей день, тобто відзначали цей день. І туди, звичайно, зібрали всіх ветеранів, які до того моменту дожили. І так склалося, що головний герой, він не встиг там заявку зробити. Словом, не встиг він, тому він повинен бути в супроводі, звичайно, він не може один туди поїхати. Повинна, щоб з ним була покоївка, ну, щоб ну, вісімдесят дев'ять років чоловіку. Він ще на цих ходунках. І він вирішує зробити цю подорож. Ну, ми розуміємо, це недалека подорож. Висадка – це Нормандія, це чи приплисти Ла-Манш. А для, але для вісімдесятдев'ятирічної людини це, звичайно, випробування. Він збігає а, з цього дому для старих. Попер... А, дружина зображує, що вона не знає, а, де він знаходиться. Ну, це подорож на, на два дні, грубо кажучи, так? І ось він Їде туди, зустрічає таких ж самих ветеранів, вони говорять про життя. Там нема соціалки такої, бо, в принципі, в вісімдесят дев'ять років, якщо ти не живеш на вулиці і не, у тебе нема проблем там з, з їжею і так далі, в тебе головна, мабуть, одна, крім здоров'я, звичайно, так, це спогади. І він постійно згадує оті часи, сорокові, зустріч зі своєю дружиною, вони тоді ж познайомились і живуть з того часу разом, одружилися. І він згадує одного, одну людину, це йому не дає спокою, так? Не дає спокою солдат, якому він обіцяв, що він не помре. А він загинув прямо, от тільки вони висадились, от в ту ж секунду його вбили. І це надає йому спокою, він йде на, на цвинтар військовий, там же на, на Нормандії. І це все, він зустрічається, він напивається зі своїми цими, е, не, не, ну, не з тим, з ким воював, а ну, там були американці, канадці, новозеландці, ті, які служили в той час, тобто такі ж самі ветерани. А зустрічається з людиною молодою, молодим солдатом, який вже без ноги, в якійсь війні сучасній. Судячи з всього, наскільки я зрозумів, в Афганістані він втратив ногу. І це спілкування таке сучасне, сучасної молоді з ветераном війни. Тобто настільки, згадуючи радянські фільми, на яких, ну, на жаль, ми розуміємо, що я їх дивився, ну, а як можна було не дивитися, коли в телевізорі показували кожен день якийсь радянський фільм про війну. Якщо не про війну, то про післявоєнне життя, то в Радянському Союзі знято дуже мало фільмів достойних, так, і в основному вони такі ура-патріотичні. Тут взагалі жодної ні патріотизму, нічого. А, життя, яке недаремно прожите, бо герой цього фільму вмирає після повернення буквально там за декілька місяців, і одразу за ним помирає його дружина. Недаремне прожите життя і головного героя, і актора Майкла Кейна, який, дай Боже йому ще прожити багато років, але, ну, я розумію, я реаліст, знаходити такі ролі кожен рік просто неможливо. Можливо, це його остання роль, але рекомендую. От дійсно, хочете отримати задоволення і навіть таку, якщо вам, звичайно, не вісімдесят дев'ять років, отримати таку дозу оптимізму певного, так? Бо я постійно бачу молодих людей, які ниють те погано, це погано, ну я вже не кажу про наше життя, про війну і про все інше, що все ж таки є речі, які повинні надихати і давати якогось сенсу цьому життю. І, в принципі, Майкл Кейн зіграв так, що воно дійсно відображається. Тобто це, це, це видно просто, що це не якась... Навіть якщо б це була нереальна історія, вона ж до того ж ще й реальна ця історія, так? Написана в газетах, вийшли телерепортажі про це, про цього великого втікача, так? Так його і назвала преса. Отакий от фільм. Е, ну що, ставте вподобайки, коментуйте, чи сподобалась вам ця рецензія. Можливо, пропонуйте якісь фільми, які вам хотілося почути від мене рецензію. Буду намагатися далі це робити. Дуже дякую, до наступних зустрічей.